Самий недорогий смартфон за чотири тисячі сто гривень з пам'яттю сто двадцять вісім гігабайт. І тут чотири оперативки. Оперативки для когось замало писали, але все ж таки ціна, розумієте, що цінник дуже невеликий для такої. Тут ще є захист Armor Shell за військовим стандартом від ударів. Е, Непогана, м, непогана батарейка п'ять тисяч, він тут відкривається все чудово. За таку ціну, в принципі, важко знайти щось краще. Tiger шістсот дванадцять процесор також, в принципі, для бюджету супер. Е, Буде все тягнути без проблем. Е, сих- Силіконовий чехольчик прозорий, сам телефон, зарядка, все є в комплекті. Захисне скло також дамо в подарунок, таке, що теж не б'ється, буде вистачить його надовго. Дивіться, чорний колір дуже прикольно виглядає. Камера також е, краще, ніж у більшості бюджетах, тридцять два мегапікселя, досить непогано. І є захист від вологи I P шістдесят чотири. Чому би ні, такий телефон можна розглядати що дітям, що бабусям, дідусям, особливо якщо часто роняють смартфончик. Кому цікаво, доступні, пишіть.